Вітаю, дітки! Сьогодні будемо закріплювати навички стрибати в довжину з місця через струмок та метати торбинку з піском у вертикальну ціль щит. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли, вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору із сплесками в долоні над головою. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли, вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. При нахилі тулуба вперед руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. При повороті тулуба в сторони руки розставляємо в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стрибки в довжину з місця. Кладемо дві палиці на підлогу на відстані тридцять сантиметрів одна від одної. Уявімо, що це струмочок. Повертаємося до струмочка обличчям, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, перестрибуємо через струмочок.
Вправу повторити вісім-десять разів. Метання торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Беремо торбинку з піском у праву руку, повертаємося до щита обличчя. Праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо у ціль. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору, заводимо її за голову і, змахуючи рукою, кидаємо торбинку в ціль. Вправу повторити по два рази правою та лівою рукою.